Ворог запустив ракети, запускав дрони, комбінована атака по Дніпру, по Києву, Київській області і по Луцьку. Що відомо по Києву на цю хвилину? Нічна атака на Київщину, руйнування вокзалу та депо, пошкоджено житло, 3 людини травмовані. У ніч на 6 грудня Фастівський, Вишгородський та Бучанський райони Київської області перебували під масованою атакою росіян. Троє людей травмовано. Рятувальники повідомили, що в місті Фастів виникли пожежі та руйнування на території залізничного вокзалу та моторно-вагонного депо. У селі Нові Петрівці через уламки БПЛА виникла пожежа у складській будівлі на площі 5500 квадратних метрів. Також у цьому населеному пункту сталося загоряння трьох вантажних автомобілів, зруйновано житловий будинок та ще 6 будинків було пошкоджено. У селі Нежиловичі Бучанського району виникла пожежа та руйнування приватної будівлі. Якщо говорити про Дніпро, то ворог запускав і балістику, і шахеди. Моніторингові канали повідомляли, що балістика летіла в бік Зеленодольська та Кривого Рогу. Також повітряні сили інформували, що було зафіксовано швидкісну ціль у бік Дніпра. Було вказано на балістику в бік цього міста. Мер Зеленоградська Дмитро Невеселий у себе у Фейсбук повідомив, що було запущено саме ці ракети балістичні в бік міста. Наслідки атаки, можливі руйнування і постраждалі ще встановлюються відповідними службами. Крім іншого, моніторингові канали зазначають, що в бік Зеленоградського району також летіли і шахеди. По Дніпру також були удари безпосередньо, там уточнюється, куди як прилітало. Точно сьогодні вранці були там вибухи. Волинська область, Луцьк. Уночі окупанти вдарили по Волинській області. Як повідомив мер Луцька, горять продуктові склади в одному з мікрорайонів міста. Наразі повітряна тривога нібито вже зупинилася, але, друзі, дуже прошу вас, будьте пильними, тому що ви прекрасно знаєте, ворог не розбирає цілі, ворогу байдуже куди бити, він нищить всю Україну і цивільну інфраструктуру в тому числі. Окрім того, що по нафтопереробному заводу вдарили на території Російської Федерації, також сьогодні вночі був смачненький приліт по Алчевську. В Алчевську було 7-6 вибухів від безпілотників. Швидше за все, традиційно відпрацювали наші Firepoint 2, дальність польоту 200 кілометрів, бойова частина 105 кілограмів. За повідомленнями самих місцевих, нібито було влучання в їхній Алчевський, тобто наш під окупацію Алчевський металургійний комбінат, який росіяни використовують у військових цілях. Ну от ми не можемо вам дати послухати, що каже чоловік, який знімає це відео, ну з очевидних причин, тому що По-перше, це нецензурна лексика. По-друге, він, знаєте, от є така характерна особливість в окупантів, в колаборантів. Вони дуже завжди радіють, що в них прилітає. Ну, у них така це радість. Ну, от влупили по АМК, а він там просто, ну, в нього день трапився, в нього день вже склався, в нього все чудово, тому що є влучання. Друзі, говоримо про Запоріжжя, що відбувається на півдні нашої країни. Запоріжжя, Запорізька область, звичайно ж, і лінія бойового зіткнення. З нами на зв'язку наш кореспондент. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас. <clears throat> Оця нічна атака по Україні ракетами і дронами. Ну, звичайно, що вона зачепила також і Запорізьку область. Були прольоти дронів, їх збивали, були прильоти. Ну, власне кажучи, ракетний прильот був один серйозний. Про це трохи пізніше. Загалом обласна адміністрація повідомила про те, що одразу 4 цивільних людини постраждали внаслідок ворожих атак за останню добу. Це жінка 71 рік і чоловіки 44, 47 і 50 років. Після ворожих атак на Запорізький район отримали поранення. Загалом впродовж доби було 729 ударів по 25 населених пунктах. Це інтенсивні атаки, як для Запоріжжя. Та ракетна атака росіян, яку вони здійснили, це було 4 ракети, село Значкове. Ну, всі, хто там проживає, хто їздить поруч, там автошляхами, залізницею, знають, що біля Значкового потужний енергетичний вузол. І знають про те, що цей вузол в останні роки він глибоко закопувався під землю, там тисячі кілометрів ґрунту були вийняті і так далі. Здається, що росіяни дещо запізнилися з цією атакою на Значкове. За попередніми даними, серйозної шкоди ніякої вони енергетиці не завдали там. Було також 263 артилерійських обстріли по лінії фронту, 5 разів реактивні системи стріляли, 453 безпілотники прилетіли, ну і також 22 авіаційних атаки, дуже багато як для Запоріжжя. Я так бачу, що там були не тільки каби, а схоже і авіаційні ракети. Ну, по місцях прильоту це все Оріхівщина, Гуляйпільщина, де зараз ідуть інтенсивні бої. Від людей надійшло 36 повідомлень про те, що у них пошкоджене житло, автівки та різні об'єкти інфраструктури.